Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я вам хочу розповісти про один свій такий цикл робіт, над яким я працювала ще з 2023 року. Так, частину робіт я робила на замовлення для іншого проєкту, частину вже для себе, бо мені ця тема сподобалася. Отже, це метелики-бражники. Взагалі, дві роботи я робила на замовлення для проєкту Інни Бражник «Рослинний оракул». Інни Бражник. Ну, цілком логічно, що оскільки авторка має таке прізвище, то вона обрала собі на обкладинку саме метелика-бражника. Якби це те, з чого саме, скажімо, ця серія робіт вона і почалася. А вже ще три роботи я робила трохи згодом вже для себе, бо мені сподобалися ці метелики. Цікаво за ними і спостерігати, і малювати. І дві готові роботи я вам зараз покажу, і заодно розповім про цих метеликів. А ще одну роботу я покажу трохи згодом, скажімо так, поступово вам покажу етапи створення, скажімо, які я проходила це від референсу вже до готового малюнку. Метелики-бражники такі досить впізнавані. Їх, я думаю, якщо десь хоча б там раз побачите, то вже важко сплутати загалом з іншими метеликами. Вони мають таку характерну форму тіла оптично, крила передні вузькі та видовжені, задні трошки коротші і ніби так сховані під передніми. І ще одна така досить цікава їх особливість – це здатність так зависати в польоті над квіткою і живитися на льоту. Тобто, оскільки вони досить крупні, то їм важко сісти на квітку, щоб вона їх витримала, а тому вони на квітку не сідають, а тільки запускають в неї свій хоботок і так живляться. Ось досить часто люди їх називають метелики колібрі або взагалі плутають, кажуть, що це колібрі, але насправді у нас в Україні колібрі не зустрічаються, а от якраз це, кого ми бачимо на квітках, які зависають і таким хоботком живляться, це якраз оці от метелики-бражники.
Ну і давайте коротенько ще по цим видам вам розкажу. Ну, перший вид – це бражник олеандровий. Він для України не дуже характерний. Я його вибрала в основному через те, що в нього дуже симпатичне забарвлення. Він такий дуже яскравий. Ось він у нас в Україні може траплятися в основному під час міграції, це з південніших регіонів, в основному це Крим і за деякими даними ще інші південні області, рідше трошечки зустрічається північніше, але все-таки це вид, який більш характерний для південних країн. Ну, ось, але можемо тут <laughs> помилуватися на картинці, який він симпатичний. І тепер у нас наступний метелик. Це бражник винний малий. Як бачимо, він такий досить яскравий, впізнаваний, таке в нього дуже характерне забарвлення. Ось тому я теж його вибрала для малюнку. І якраз цей вид вже досить поширений на території України, і його часто можна зустріти на луках, на галявинах. І як і більшість бражників, ці метелики активні ввечері, вночі і так само живляться квітковим нектаром. Ось в цій роботі я теж використовувала акварель і кольорові олівці, щоб промалювати ці всі волоски, які на крильцях, на тільці. І ще одна робота, але спочатку я якби почну з фото. На фото в нас теж ще один метелик, якого часто ми можемо побачити, та навіть не тільки десь в природі, а в місті, це бражник липовий. Власне, фото це моє, я зробила його в Києві, до речі, недалеко від залізничного вокзалу, прямо у дворі будинку він сидів на дереві. І взагалі в тій локації я досить часто їх бачу, вони там такі досить поширені. А загалом вид досить звичайний, досить чисельний і дійсно поширений по всій території України. Можна зустріти цих бражників і в лісах, і в садах, і в різних зелених насадженнях, у населених пунктах. Тобто дуже такий вид, я думаю, що багато хто з вас їх міг бачити. Загалом тут на референсі метелик, якраз який сидить на корі, і для них, до речі, така поведінка і Досить така типова, тому що метелики активні, знову ж таки, в сутінковий час, ввечері, вночі, а вдень сидять на стовбурах, на листі, і так вони зливаються з поверхнею. Важко їх може бути помітити, бо в них ще такий малюнок якраз на крильцями. І, до речі, що цікаво, що метелики в дорослі особини, вони не живляться, живляться тільки коли гусінь. Гусінь якраз чому і називається бражник липовий, що гусінь переважно живиться листям липи, ну, рідше листям інших дерев. Ось, а в дорослому стані метелики вже тільки розмножуються, і той недовгий час, який вони живуть, то живуть за рахунок вже тих речовин, які вони, <laughs> поживних речовин, які вони накопичили, коли саме були ще гусеницями. Ось тут на референсі, я не хотіла цей референс переносити повністю, робити малюнок так, як я бачу. Тобто тут, скажімо, метелик на корі, і він зливається так з цією поверхнею. Ну, метелику то воно вигідно, а саме нам, <laughs> коли вже під час малювання це не вигідно, нам навпаки цього метелика потрібно виділити. І тому я вирішила його намалювати на гілочці. Спочатку, з чого я починаю, це я роблю ескіз. От, ну, як правило, на такому я прозорому папері роблю. Давайте я підкладу. Відмічаю основні характерні риси, да, які є, лінія симетрії. Тут у нас, скажімо, десь загалом така трикутна форма, в яку вже потім я вписую основні частини, основні риси будови, промальовую груди тут, черевце і самі крила. Ось, і промальовую малюнок на крила, хоча я вже потім його саме на фінальному вже етапі, коли роблю вже готову роботу, тоді вже я його можу перенести вже так більш детально. І ось тепер вже наш такий фінальний етап, що в мене вийшло, показую готову роботу. Тут метелик вже сидить на гілочці, ну, власне, він так вже виділений, все видно цей малюнок, він не зливається якби з поверхнею, ну, на щось його треба було посадити, я посадила на гілочку. Ось тут теж використовувала і олівці, і акварель використовувала, і частково деякі моменти там гуашю промальовувала. Тому ось такий у мене, скажімо, фінальний саме варіант вже вийшов після цих всіх етапів. Ще покажу всіх метеликів разом.
Ось вони. Роботи формату А4, тут вони, може, так не всі в кадр влазять, тому поступово їх показую. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, побажання, питання.